Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Це марафон «Єдині новини». Найближчі 6 годин. Все найголовніше в Україні та світі відстежують журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Мої вітання. Сьогодні зранку російські окупанти з авіації атакували Інгулець на Херсонщині. Внаслідок прильоту керованої авіабомби поранені троє жінок і трирічна дитина. У момент ворожого удару вони саме перебували вдома. Потерпілі ушпиталені, у них діагностували контузії, вибухові та черепно-мозкові травми. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Крім того, днями на Херсонщині постраждали працівники Українського Червоного Хреста. Це сталося 15 вересня. В їхній автомобіль влучив російський дрон, попри позначки із символікою організації. Незважаючи на пошкодження авто, волонтери змогли доїхати до найближчої лікарні, де обом надали меддопомогу. Загалом за минулу добу на Херсонщині під вогнем опинилися 34 населені пункти. Одна людина загинула, ще 11 поранені. Окупанти тероризували людей дронами, запускали керовані авіабомби і гатили з артилерії. Потрощені 9 багатоповерхівок та 17 приватних будинків. Росія не припиняє свій повітряний терор. Цієї ночі під ударами опинилася критична інфраструктура у Запорізькій, Кіровоградській і Черкаській областях. Загарбники запустили по Україні 172 різноманітні дрони і дві ракети, один балістичний «Іскандер» та зенітну С-300, повідомили у повітряних силах Збройних сил України. За попередніми даними, наші оборонці неба збили і знешкодили 136 ворожих дронів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовані влучання ракет і 36 ударних безпілотників на 13 локаціях. На Черкащині під атакою була критична інфраструктура. В області знешкоджені 11 ворожих БПЛА. У Полтавській та Кіровоградській областях пожежі виникли на території підприємства та інфраструктурному об'єкті. На Кіровоградщині наразі без світла обласний центр та 44 населені пункти в Олександрівській громаді. На щастя, без постраждалих. Цієї ночі росіяни знову завдали комплексного удару по Укрзалізниці. За словами віце-прем'єра з відновлення Олексія Кулеби, окупанти намагалися вивести з ладу підстанції, що живлять залізничну мережу. Є затримки пасажирських поїздів, які прямують через Черкаську область. У момент атаки на маршрутах були понад 20 потягів. Диспетчерам довелося їх зупиняти на безпечній відстані. На щастя, залізничники та пасажири не постраждали. Станом на тепер низка потягів, передусім Одеського та Дніпровського напрямків, затримуються на кілька годин. Щоб забезпечити рух, Укрзалізниця вже задіяла понад 20 резервних локомотивів. На знеструмлених ділянках, де відсутнє живлення, приладів сигналізації та зв'язку, поїзди все одно пропускають у резервному форматі, щоб скорочувати затримки. Такі удари мають чітку мету – ускладнити перевезення пасажирів і вантажів, зірвати стабільну роботу транспорту та створити додатковий тиск на людей та економіку, заявив Олексій Кулеба. Втім, попри все, ворогу не вдалося паралізувати залізницю, наголосив він.
Цього тижня факти відзначають 25 років у ефірі. На початку місяця у наших колег з вікон був 30-річний ювілей, і до такої поважної дати ми оголошуємо важливий збір на потреби новоствореної 147-ї артилерійської бригади ДШВ. А саме на вкрай потрібний зараз нашим захисникам унікальний комплекс звукової розвідки під назвою «Барак-2». Нині воїни 147-ї проходять бойове злагодження на полігонах. У її лавах і вмотивована молодь, і вже досвідчені бійці з інших підрозділів ДШВ. Сама бригада укомплектована новітніми зразками озброєння. Зокрема, бити ворога будуть з французьких «Цезарів». Зараз у розрахунків практичні тренування, виїзд на позицію, розгортання, імітація бойової роботи, плюс тренуються і командири, відпрацьовують ситуацію на пунктах управління. Багато занять і у дронарів, які будуть коригувати вогонь гармат на фронті. Вкрай важлива для підрозділу і робота спеціалізованої розвідки. Зокрема, артбригада вже має комплекс оптичної розвідки під назвою «Сова». Вона шукає російську артилерію візуально, але для максимальної ефективності необхідна ще одна система «Барак-2». Цей унікальний український комплекс визначає, де стоїть ворожа гармата або міномет за звуком. Його використання допоможе покращити якість контрбатарейної боротьби. Вартість барака майже 2,5 мільйони гривень. Тож від імені всієї редакції «Фактів» просимо вас доєднатися до збору за QR-кодом, який ви побачите на екрані. Це найменше, що ми можемо зробити, аби віддячити за наш спокій Збройним силам України. А далі спеціальний репортаж Ольги Чайко, яка на власні очі побачила, як працює цей унікальний аудіометричний комплекс «Барак-2». Нині такою системою успішно користуються бійці 80-ї бригади ДШВ.
Військові із позивним «Бабай» та «Філін» ідуть налаштовувати роботу свого аудіометричного комплексу. Працювати треба швидко, ворог постійно атакує Сумщину дронами.
Чим більше ти знаходишся на відкритій місцевості, тим більше ризику ураження ворожим FPV дроном. Вони запускають FPV, запускають молнії. В останній час з'явились новини, що запускають молнії вже на оптоволокні.
Також по наших позиціях неупинно б'є артилерія, тож треба спрацювати на випередження. Бабай – електрик за фахом, воює з 22-го та нині розвідник.
Радянські, навіть не той стандарти, радянські засоби розвідки вже відійшли в минуле.
Він займається аудіорозвідкою, вона дає можливість почути ворога на далекій відстані. Із пристроєм «Барак-2», знайомий уже кілька років, опанував за 4 дні. Його можливостями командир вражений.
Кожен результат цікавий результат. Він виявляє за пару секунд, і за пару секунд ми вже бачимо, звідки йде постріл гармати. Там є багато, є і причепні гармати, такі як Д-20, Д-30, так і самохідні, їхні різні, тобто навіть нові ці їхні корейські, коксани. Все в них там є.
Усіх технічних характеристик розвідник не розкриває, а обладнання просить показувати дуже обмежено, безпека понад усе. Комплекс приховують на різній відстані від противника, а потім швидко аналізують зібрані дані. Таких мікрофонів розставляють декілька, ворог їх не бачить, натомість розвідники чують усе те, що відбувається на тій території. Легендарна вісімдесятка з серпня минулого року воює на Курському напрямку. Її бійці проривали російський кордон і утримували позиції у тилу ворога. Філін був там поранений та потім повернувся у стрій. Нині ці воїни серед тих, хто зупинив новий російський наступ. Комплекс «Барак-2» теж у цьому допоміг. За допомогою зібраних даних знищили не одну гармату.
На ворожій території було знищено чимало гармат, мінометів, гармат, навіть реактивної артилерії, якраз за рахунок цього комплексу. Тому що він чує там, де не чують інші, він виявляє там, тоді, коли інші комплекси виявляти не можуть.
Аби отримати повну картину того, що відбувається у ворога, бійці використовують дрони, радіолокаційні станції та інші види спостереження. Аудіорозвідка – це теж не новація. Та раніше вона була більш громісткою. «Барак-2» не дає картинки, натомість допомагає слухати, точно виявляти координати і при цьому лишається непомітним для ворога.
Жодного випромінювання він не дає. Виявити його, крім як безпосередньо знайти візуально, неможливо. В цьому є великий плюс. Також дуже великий плюс, що люди знаходяться не на передньому краї. Це допоможе нам зберегти життя наших бійців.
За даними виробника, аудіометричний комплекс класифікує артилерію за типом зброї та точно визначає, що і звідки стріляє. Не потребує підзарядки упродовж 40 годин та, головне, екіпаж може працювати подалі від лінії бойового зіткнення. Що більше таких комплексів на фронті, то спокійніше нашим військовим. Тож факти на честь свого 25-річчя запускають великий збір на таку вкрай потрібну техніку для 147-ї бригади ДШВ. Вона активно готується захищати українську Донеччину. Ціна комплексу майже 2,5 мільйони гривень. Допомогти може кожен за QR-кодом чи номером картки, які на екрані. З Сумщини Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.
Лише цьогоріч вони загасили майже 80 тисяч пожеж і врятували майже 2400 життів. Більшість викликів – наслідки російських обстрілів. Сьогодні в Україні відзначають День рятувальника. Їхня робота – це титанічна праця, часто на межі можливого. Вони гасять пожежі, розбирають завали, розміновують території, допомагають емоційно пережити найважчі хвилини болю від втрат рідних. На жаль, за цей час повномасштабної війни загинуло 107 працівників ДСНС. Далі у фактах історія харківського рятувальника.
Ми зустрічаємося з Микитою на Академіка Проскури від п'ятиповерхівки, по якій 23 січня 24-го росіяни завдали ракетного удару, лишився лише фундамент. Її не відновити, так вирішили експерти, зводитимуть з нуля.
Це була комбінована ворожа ракетна атака по Харкову. С-300, «Іскандери», Х-32. Загинуло 11 людей, понад 60 зазнали поранень. Один зі снарядів влучив в цю п'ятиповерхівку. А коли на місце прибули рятувальники, окупанти завдали повторного удару і під'їзд впав.
Стався цей обвал, під'їзд просто взяв і склався.
Коли Микита прибув сюди з іншої локації, його колеги вже врятували кількох людей. Умови вкрай складні, вирувала пожежа, видимість нульова, на вулиці мороз. Час від часу рятувальники влаштовували хвилину тиші, щоб почути уцілілих. І вже коли надії майже не було, після атаки минуло понад 4 години, почули стогін.
Хлопчина ось тут десь стояв, на цій купі десь приблизно. І він якось, опираючись на цю плиту, якось я щось чую. Ну, там якийсь звук. Я все тихо, там двигуни залишилися тихо, спокійно, і екскаватори перестали їхати. І він ще ближче підліз до нього.
Обстріл застав чоловіка у ванній кімнаті. Він приймав душ і опинився у капсулі. Бетонні плити впали так, що лишалося трохи вільного простору. Але знизу вирувала пожежа. Кисню не вистачало. Треба було діяти швидко й обережно, згадує Микита.
Таке було все дуже хитке, що там десь плита, десь цегла, десь щось, ну, дуже могло в певний момент зразу щось піти не так. Тобто, не знаю, як доля така везіння, може, в нього такі янголи, може, за ним слідкували і сказали, що не сьогодні.
Один з пошуковиків передав чоловікові кисневу маску. Розсуваючи бетонні конструкції, рятувальники дістали постраждалого з-під завалів.
Не осознаєш повністю, але це вже потім приходить. Ти думаєш, ну це твоя робота. Головний результат, коли ти це побачив, що все, хоч це буде ДТП, хоч просто допомогти комусь, так буде. В принципі, ось, що вже день прожит не дарма.
Але є те, до чого ніколи не можна звикнути – смерті дітей, каже Микита. Згадує, як врятований прошепотів під завалами його дружина і восьмирічна донька. Рятувальники шукали їх 15 годин, але дістали тіла.
Якийсь, може, був в неї шанс, але ну, не дуже великий, на жаль, там знайшли між двома плитами перекриттів, вона лежала якось боком, тобто ось плити були, вона між ними була. Але з-за того, що дуже велика кількість елементів склалося під вагою, ну, там просто було стиснення і, ну, на жаль, нічого, мабуть, ми не зробили.
Повідомляти рідним про смерть їхньої близької людини вкрай важко. Микита не може забути очі тих, хто очікує дива, чергуючи біля завалів.
Вони ось чекають до останнього, так, от, що б ви робили, так, ось, якщо, ну, якусь надію все ж таки завжди маєте тримати, так, ну, Може, от може, ти чекаєш, там дзвониш і все, що думаєш, ну може, може. На жаль, реалії в нашому житті не такі щасливі в цих моментах.
Та найбільша нагорода – побачити живими й здоровими тих, кого врятував. Траплялося, що його спеціально розшукували, щоб подякувати за життя. Микита згадує першого врятованого – водій, який потрапив у ДТП.
Локації, тобто зв'язати з
Тоді рятувальник усвідомив важливість своєї місії.
ми там зателефонували, що ви прийняті на контракт. Намагаюся, я вам казав, що допомогти, наскільки я це можу, наскільки допомагаю. І хлопців своїх на це справляю, щоб кожен день якось, щоб хоч щось зробити корисне. Не для когось, ну хоча б тоді для себе.
Ворог завдає повторних ударів, коли на місцях працюють рятувальні служби, атакує пожежні частини, службові машини, які їдуть на виклик, і обстрілюють бійців ДСНС. У лютому 23-го року Микита разом з колегами потрапили під ворожий мінометний обстріл. Тоді саме ліквідовували наслідки обстрілу у Дворічній. Окупанти цілеспрямовано вдарили по пожежних авто. Люди дивом вціліли. Та попри небезпеку, Микита жодного разу не відмовився від завдання і ніколи не пошкодував, що обрав саме цю професію для найсміливіших.
В 15-му році ось це пішло-пішло, а далі, бачите. Хлопці та дівчата, це круто, це потрібно робити, це має хтось робити. Якщо ще вагаєтеся, подумайте ще трішки, але зробіть правильний вибір. Я свій зробив.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк.
Чоловіка та його.
Факти ICTV. Єдині новини.
Наразі це все, але марафон триває. Наступний випуск новин уже о 12:30 дня. Обов'язково подивіться. Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.
Нагадаю, що триває наш постійний збір за цей тиждень з нагоди 25-річчя програми «Факти» для підтримки десантно-штурмових військ, конкретно їхньої артилерійської бригади. QR-код ви бачите на екрані. А зараз з нами Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Мої вітання, Вадиме.
Бачив сьогодні повідомлення, таке трошки несподіване, про те, що американські військові були запрошені поспостерігати за навчаннями російсько-білоруських військ у Білорусі, які зараз тривають. І хотів поцікавитися, чи спостерігають наші прикордонники якісь, можливо, загрозливі маневри біля українського кордону у зв'язку з цими навчаннями.
Ну, загалом, звісно, ми стежимо за цими навчаннями, особливо в контексті, що цей напрямок, як і кордон з Росією, він для нас залишається загрозливим. Але, на щастя, якоїсь активності по напрямку нашого кордону під час цих спільних навчань між Білоруссю та Росією не фіксується. Власне, як і в формування якогось угрупування по напрямку нашого кордону. Але в той же час варто розуміти, що і ми наголошували на тому, що в такий інформаційний вплив під час цих навчань Росія, звісно, буде робити. Але як бачимо, що цей інформаційний вплив робився на території Росії, і в першу чергу також це такий посил до країн Європи, нагнітання, залякування, демонстрація своєї сили. В той же час, знову ж таки, якщо прив'язатися безпосередньо до нашого кордону, то наша задача, як і раніше, нарощувати наші оборонні можливості, ну і бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій.
Стосовно нашого кордону, але вже туди далі на захід. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з незаконним перетином кордону взагалі станом на зараз? Бо особисто я, чесно кажучи, давно не бачив якихось повідомлень з цього приводу. Що відбувається там з незаконним переходом кордону загалом?
Ну, на жаль, такі спроби продовжують фіксуватися щоденно, але якщо так дивитися на кількість тих, кого ми затримуємо, то, напевно, такий пік приходився на серпень місяць, коли протягом 8 місяців цього року затримувалась найбільша кількість порушників, які намагалися незаконно перетнути кордон. До прикладу, в минулому році пік припадав на липень місяць. Ну і знову ж таки, якщо так аналізувати щоденні наші результати щодо затримань порушників, то зараз іде тенденція так до спаду. Фактично, це повторюється, як і в минулому році, з настанням осені якось кількість тих, хто намагається незаконно перетнути кордон, хто рухається в бік кордону з метою незаконного перетину кордону, починаючи особливо з осені, їхня кількість менше. Ну, але менше з тим, наша задача, як і раніше, затримувати не лише цих порушників, а й викривати схеми, бо, знову ж таки, більшість з них не самостійно для себе прокладають маршрут, а звертаються до злочинних груп, в тому числі, які направляють таких порушників і через важкодоступні гірські місцевості або через лінію кордону, де вона проходить по річкам. І, власне, останній напрямок – це такий найбільш загрозливий для життя та здоров'я людей, бо, пригадую, знову ж таки, наголошуючи, до прикладу, на ділянці кордону по річці Тиса, це той відтинок, який забрав найбільше життів у людей, які йшли на такі необдумані кроки, в тому числі піддаючись на пропозиції злочинних груп щодо незаконного перетину кордону.
Але я так, пане Андрію, зрозумів з ваших слів, що і далі є такі спроби перепливати Тису. Ви їх фіксуєте?
Саме так, продовжуємо затримувати порушників і на ділянках по по річці Тиса. Упереджуємо такі спроби, коли люди прямують в бік цієї ділянки кордону. Ну, як бачимо, що людей, ну, напевно, не лякає те, що на цій ділянці подібні випадки завершувалися трагічно, а люди продовжують діставатися із цієї ділянки кордону також.
Дуже дякую, пане Андрію, за включення і за те, що поділилися інформацією. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами на зв'язку. Ми продовжимо буквально за секунду. Нагадаю, цього тижня до 25-річчя програми «Факти» у нас є великий збір для бригади артилеристів десантно-штурмових військ. Прошу долучатися через QR-код, який ви бачите на екрані. Тим часом вітаю у студії Ярослава Юрчишина, народного депутата і голову парламентського комітету з питань свободи слова. Пане Ярославе, вітаю.
Добрий вечір.
Хотів з вами поговорити про це доленосне рішення Верховної Ради стосовно відновлення трансляції засідань парламенту. 9 числа минулого тижня підписав спікер. Отож, скоро має відновитися ця трансляція. Скажіть, будь ласка, коли і де чекати перших трансляцій?
Дуже сподіваюся, що вже завтра на YouTube-каналі парламентського каналу «Рада» буде відбуватися вживу трансляцію. Знаю, що ще ряд каналів теж планують власне транслювати точно Суспільне, можливо, ще хтось. Випереджаючи питання, це не буде в трансляції єдиного марафону, скоріш за все, зараз це буде ТБ2 і YouTube, але так, онлайн повертається. Для того, щоб змінити сітку мовлення єдиного марафону, ну, це має бути рішення каналів, які входять в єдиний марафон. Наскільки я знаю, це питання поки не розглядалося.
Тобто це не буде в ефірі телеканалу «Рада», це буде на YouTube-каналі телеканалу «Рада», так?
Саме так. Саме так.
Зрозуміло. Пригадую, що від 22-го року одна з мотивацій, чому не можна начебто відновити трансляції, це було питання безпеки. Мовляв, небезпечно онлайн транслювати засідання, тому його потім запис з певною затримкою в Ютубі викладали. Зараз це якось питання вирішене безпекове, чи його просто за дужки винесли?
Насправді, до завершення війни повністю вирішити безпекове питання, звісно, немає можливості. Але ситуація в тому, що заборона трансляцій чи годинний мораторій для тих журналістів, які повернулися і працюють під куполом у Верховній Раді на поширення новин з Ради, ну, вона і так не працювала, тому що є мої колеги, які транслюють в прямому ефірі, анонсують всі події, не дотримуються ніякого годинного мораторію, тим паче заборони на онлайн-трансляцію. Тому в даному випадку це скорше не вирішення безпекових питань, а приведення до статусу кво і відновлення певної рівності, бо журналістів за те, що вони вчасно інформують, тобто вчасно виконують свою роботу з-під купола, та могли покарати, ну, наприклад, забравши доступ до власне кулуарів. А народних депутатів покарати неможливо, тому що в принципі в регламенті прописана функція народного депутата інформувати. В законі про статус народного депутата однією з функцій є інформувати про свою роботу, а відповідно ніяких дисциплінарних стягнень Верховна Рада не могла забезпечити. Ну, бо, по-перше, закон вище, ніж постанова Верховної Ради, якою було введено обмеження. Ну, а по-друге, в принципі, цим, скажімо так, грішили представники всіх фракцій, як представники більшості, так і представники опозиції. Ну, тому, власне, скоріше це не вирішення безпекових питань, а приведення статусу кво і відновлення рівності в процесі інформування між журналістами, які це роблять збалансовано, і політиками, які це роблять, ну, звісно, зі своєї політичної точки зору.
Дякую, пане Ярославе. Ну то завтра будемо сподіватися на першу таку трансляцію. Ярослав Юрчишин, народний депутат і голова парламентського комітету з питань свободи слова, був в ефірі у зв'язку з тим, що відновлюється трансляція засідань Верховної Ради, і поки що вона буде онлайн на каналі Рада, а також, можливо, її буде транслювати Суспільне.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.